Село Весняне в Корецькому районі. Того вечора Віталій повернувся додому пізно і вже збирався спати, коли несподівано заявилася Оксана, його колишня. Разом вони вже давно не жили, але жінка з цим не змирилася і погрожувала прикінчити чоловіка, якщо той знайде собі іншу.
Бійка почалася в коридорі. Оскаженіла від ревнощів Оксана штовхнула Віталія ось у це дзеркало, що висіло на стіні. Далі жінка схопила кухонний ніж і щосили вдарила чоловіка прямо в груди.
Віталій впав і, залившись кров'ю, знепритомнів. Лише тоді перелякана Оксана зрозуміла, що накоїла, та побігла викликати швидку.
Брат лежав у цій комнаті на палаці і тримався е, за грудну клітку і казав, дуже боляче. Він побачив, що куча крові, побачив, що дуже глибока рана, що він навіть побачив, як б'ється серце через ту рану.
До лікарні Віталія привезли вже за крок від смерті. Ніж наскрізь пробив легені, а лезо зупинилося в сантиметрах від серця.
Був важкий стан, була колото-різана рана в ділянці грудної клітки зліва, гемопневмоторакс. Наскрізне поранення легені, є вхідний і вихідний отвори.
Операція тривала всю ніч. Медики зробили майже неможливе і таки витягли Віталія з того світу. Пацієнту ще боляче говорити, але він погодився розповісти, як скажена колишня мало не вирвала йому серце.
І на почві ревності вона вдарила мене ножом. Бо думає, що десь я гуляю з другими дівчатами. Хоча я їй не сват, не брат і ніхто. Це вже не перший раз вона мені угрожала. Якщо я буду з другими дівчатами чи що, вона, ну, вона мені отомстить, мені це вже набридло. Якщо я її раз прощу, вона прийде і доробить свою справу.
Віталій проживає сам, його рідні приїхали з Києва. Мати чоловіка здогадувалася, що все може закінчитися саме так, бо ж горе-невістка часто пиячила, після чого могла накоїти що завгодно.
Вона облила його кип'ятком, тільки перший рік, як вони почали зустрічатися, тридцять три роки на його день народження, вона обляла його кип'ятком, він лежав в лікарні. От. Всю посуду перебила, що в хаті було. Вікна неодноразово вибивала. Невістка, не, не бажаю нікому такої невістки.
У поліції Оксану з Весняного знають уже давно, бо ж, перехиливши чарчину, жінка заради розваги часто викликала в село поліцію, а скарг від односельців на неї, кажуть копи, й не перелічити. Та якщо раніше це були п'яні бійки та дебоші, цього разу Оксані загрожує в'язниця. Втім, до суду жінка вже готова і навіть знає, що говоритиме.
Її версія така, що вона захищалася, тобто її співмешканець взяв ніж, наніс для неї удар, тоді вона вихватила цей ніж і, відповідно, нанесла вже для свого співмешканця колото різану рану в область грудини.
Проте слідчі Оксані не вірять і вважають, що це був замах на вбивство, бо ж ножем цілила в серце, а перед тим були погрози. І якщо експерти цю версію підтвердять, а їй пощастить і Віталій виживе, замість п'ятнадцяти років вона загримить до в'язниці максимум на десять.